Державна і недержавна пенсія. У чому різниця? Державна пенсія – це те, що ми всі сплачуємо автоматично через податки Є С В. Ці гроші йдуть не на твою особисту пенсію, а одразу виплачуються нинішнім пенсіонерам. Тобто це солідарна система. Працюючі утримують тих, хто вже на пенсії. Через це сума пенсії залежить не від того, скільки ти заплатив, а від середніх доходів в Україні та стажу. Недержавна пенсія – це твої особисті накопичення. Ти самостійно або через роботодавця відкладаєш гроші у приватний пенсійний фонд. Гроші інвестуються, приносять дохід і належать лише тобі. Їх можна успадкувати, отримати частинами або всією сумою після досягнення пенсійного віку. Головна різниця. Державна пенсія гарантована, але мінімальна. Недержавна добровільна, але дозволяє створити власний капітал на майбутнє. Для чистоти експерименту просто завітай у пенсійний фонд і запитай, що тебе чекає на пенсії. І чи варто вже зараз оформити щось самостійно, бо про майбутнє краще подбати сьогодні. Цікаво? Став плюсик в коментарі і записуйся на консультацію.